Сьогодні приготуємо ось такий смачний суші-торт запечений. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: майонез, тунець консервований, ікорка, соус териякі, сир, рис, ось такий сир і крабові палички. В кип'ячену воду додаємо рис, кружку, чайну ложку солі, чайну ложку оцту. Крабові палички 200 г подрібнюємо вилкою. Далі в мисочку додаємо тунець з олією. І ікорку. Далі натираємо сир і додаємо сир Філадельфія, майонез 2 столових ложки і все перемішуємо. Далі на деко додаємо рис, гарненько розрівнюємо, додаємо нашу масу, теж гарненько розрівнюємо. І ставимо в духовку випікатися при температурі 180 градусів на 20 минут. Далі поливаємо соусом териякі і посипаємо кунжутом. Це дуже смачно. Ось таке в нас вийшло. Нарізаємо і викладаємо на листочок норі і вмочаємо в соєвий соус. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім чудового дня!